Вирішила вступити в Збройні Сили України. Малому колу друзів, родичів розказала, але багато людей казали: ні, то не твоє, ти навіть не розумієш, куди ти лізеш. А мене це ще більше підігріло. І вирішила на контракт іти, знайшла людей, підняла <laughs> всіх знайомих, поїхала на співбесіду, мені все підійшло, все, я підписала контракт, довго це було, ну як, не то, що довго, десь більше місяцю тягнулося, поки роздивилися там мої документи, і посада моя буде фельдшер ФАПу. Але цікаво їм більше те, що я провізор, що куча медикаментів приходить, і не всі можуть розібратися з цими медикаментами. І я буду корисна нашій державі саме тим, що я внесу теж внесок. Ще мене зацікавило в Збройних силах це грошове забезпечення, яке немаловажне для всіх, я так вважаю. Соціальний пакет, те, що в мене буде відпустка 2 рази на рік, і лікарняний я можу взяти, декретний. В моєму арсеналі багато є знайомих, яких призвали по мобілізації. Вони дуже шкодували, що до цього самі не прийшли і не обрали частину, місто, де вони будуть працювати, колектив, тому що контракт саме це надає таку можливість. Збройні сили дуже нуждаються в людях, які мають вищу освіту, і вони можуть бути корисними, принести користь навіть більшу, я так вважаю, ніж у цивільному житті. Вважаю великий плюс Збройних сил, що людина може ще здобути професію. Наприклад, парамедик за 4 місяці може стати медиком. Ну і багато таких прикладів. Це одна з переваг. В територіальному центрі мене ніхто не відмовляв, мені допомагали, мені розповідали, куди йти на психологічні тести, що робить. Все допомагали і мотивували, що в мене все вийде. Хочу звернутися до чоловіків з тим, що ви всі кажете, як круто живуть в Європі, в Германії, в Чехії. Я вам скажу так, там круто живуть, бо там виконують закон. Так давайте йти до того, що просто самі зробимо, виконаємо те, що нам пропонує закон України. І все й в нас може наладитися, і буде все чітко, якщо буде все виконуватись правильно.